Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Корову нуль нуль шість на Board Game Arena. Гра виглядає доволі простою, але насправді вимагає слідкувати, які карти були розіграні, є доля рандому і також стратегії в залежності від тих карт, які були розіграні і наскільки хороша ваша пам'ять. Мета гри – набрати якнайменше штрафних очок. Вони намальовані на всіх картках корів агентів. На початку туру на старті чотирьох рядів автоматично викладається по одній рандомній карті, і кожен гравець отримує по десять карт корів агентів собі в руки. Кожен хід усі гравці вибирають по одній карті з руки і кладуть їх перед собою сорочкою вгору. Потім усі вибрані карти одночасно перевертаються. Гравець, який зіграв карту з найменшим номером, перший кладе її в один із рядів, за ним наступний і так допоки всі відкриті карти не будуть розкладені. Коли приходить ваша черга класти свою карту в ряд, ви повинні дотримуватись чотирьох правил. Перше. Карти в ряді повинні йти за зростанням. Друге. Ви повинні вибрати ряд, де різниця між вашою картою та останньою в ряді мінімальна. Третє. Якщо через перші два правила ваша корова виявилась шостою в своєму ряді, на жаль, вам не пощастило. Ви повинні взяти весь ряд собі, а свою корову покласти першою в цьому ряду. Забрані карти корів кладіть сорочкою вгору в стовпчик перед собою. Це ваша база агентів невдах. Ці карти до рук брати не можна. Четверте. Якщо номер вашої карти такий маленький, що її не можна покласти до жодного з рядів, за правилом номер один, у цьому випадку ви самі вирішуєте, який саме ряд забрати. Ваша карта стає першою в ряді, що звільнився. Отже, кожен хід гравці викладають по одній карті. Потім ці карти розкладаються в ряди за чотирма правилами. Карт у вас на руках десять, тож тур складається з десяти ходів. На платформі B G A гра автоматизована і підрахунок очок ведеться за вас. Гра закінчується, коли за результатами кількох турів хтось набирає шістдесят шість штрафних очок або більше. Він оголошується програвшим і як розрада отримує титул Володар корів. Переможцем стає гравець, який набрав найменше штрафних очок, зірка коров'ячого шпигунства. В принципі, це всі правила. Підписуйтесь на канал в Діскорді та Телеграмі. Удачі вам у ваших партіях і всього найкращого.